Усім добрий день. А я ще в селі. Все ходжу, блужу по подвір'ї. Чуєте, як пташки знов співають? Прям така якась мелодія в них. Зараз покажу. Ну, до, облюбували вони одне й те саме дерево. І цілими днями вони там співають. Там є один такий дикий голуб, чи що, не знаю. Я вам покажу тако. О. Він то там сидить, то прилітає ось до нас на виноград. На хаті щось там. Тут кубельце в нього десь на винограді є. О. То там сидить, бачите, такий однесенький. І цих куча горобців, чи хто вони, не знаю. Цвірінькає цілий день. Я мишка ходить, блудить. Мама в садку щось там прибирає. У нас сьогодні, дівчата, з яблуні оцієї відвалилася геляка. Тако впала. Подивіться, яблука дуже здорові, їх тут встеляно. О, чуєте, як бомби летять. Я тако подумала і рішила, зараз в мене буде яблучний пиріг. Зроблю тісто і буде яблучний пиріг. Для нашого яблучного пирога нам треба така миска. Тісто в нас буде складатися шість яєць, двісті п'ятдесят грам цукру і чотири ложки муки. Це наше буде тісто. Зараз беру яйця, додаю туди цукор і все це гарно своїм міксером збиваю до пішної піни. Ось таких я яблучок назбирала, бачите? Різні, і жовтенькі, і зелені. Зараз її гарненько перекришу в мисочку і на дечко. Дівчата, яблучка вже ось накришила такими кубиками. Всипаю зараз сюди, тут це в мене яйця збиті з цукром, чотири повні столові ложки муки. І все перемішую, тільки вже не е, вінчиком, а просто ложечкою, так, щоб гарненько в одну сторону мішаю. Таких у мене два дечка. Я гарненько на них розмістила свої яблучка, але дечка трішки змастила олією. Трішки, зовсім трішки, щоб так, знаєте, не прилипало. Ось. І тепер ложкою буду викладати своє тісто наверх. Бачите, як Рівномірно розділила тісто по двом дечкам. Яблучка так видні. Все. Тепер, в кого є кориця, в нас в селі кориці немає, може посипати корицею. Яблучка дуже люблять корицю, буде дуже смачно. Тако прямо поверху. Ну, в кого немає, можна і без кориці, так як в мене. Все, тепер духовка на сто вісімдесят градусів, в мене вона вже гаряча. Я туди ставлю свій пиріг. От і наш пиріг готовий, дівчата. Ще одне дечко допікається, а це вже готове. Бачите, який він у нас виходить? Ароматний. Клас. Бачите? Мені подобається. Зараз будемо пробувати, який виходить на смак. Ну все, дівчата, ось наш пиріг вийшов. Бачите, з такими яблучками. Ой, просто смакота. М-м, дуже-дуже смачно. Рекомендую. Все, дівчата, пиріг з вами спекли. Пробуйте, мені подобається. Дуже легко, мало інгредієнтів потрібно і дуже смачне. Яблука якраз починаються, падають, облітають. А чому б і не пекти щось таке смачне до чаю? Вам сподобається. Він такий легенький, воздушний, і яблучка такі свою дають кислинку. Ну, прикольний, мені подобається. Так що всім до зустрічі, гарної вам, спокійної, тихої, мирної ночі. Будьте здорові!